Так, отже, ситуація. Якщо вам раптом потече отой сальник, що знаходиться там, де ручка переключення цих реверс, от, з тої сторони, там, де у нас знаходиться двигун ускорених. Щоб витягнути вал, прийдеться розібрати, можна сказати, весь фартук. Чому? Тому що, дивіться, з тої сторони, тобто з правої сторони, у нас якраз виходить, ми можемо розтопорити стопорне кольцо, щоб шестерня могла зійти зі шпонки, витягнути шпонку, витягнути втулку, яка там стоїть. Ми там все то можемо якби витягнути. От. Але з цього боку ми не можемо витягнути обгонну муфту, тому що там стоїть шпонка. Воно не дає нам валу вийти наскрізь. От. Тому треба то все розібрати, витягнути муфту поперечних переміщень. Ось, і тепер, коли ми це витягнули, нам найбільше заважає іменно та муфта, тому що цим бортиком ми впираємося в муфту і ми не можемо вал перебити настільки багато, щоб нам дозволило воно витягнути муфту. А тепер у нас така можливість є. Отже, яка ситуація? Як це все, як вийняти той сальник? Там сальник, правда, такий примітивний. Якщо ви розбирали цей станок, то ви повинні були бачити, що там така обойма така стальна, зверху манжетне кольцо і на валу ще одне манжетне кольцо. Ну, така примітивна система, я не знаю, чому вони не поставили сальник. От, значить, щоб витягнути цей вал, щоб витягнути той сальник, ви стикнетеся з такою проблемою, що верхня муфта буде заважати вийти оцьому головному привідному черв'ячному колесу. От, і щоб його витягнути, чого його треба витягувати? Тому що з цього боку у нас є підшипник, от він, і він впирається якраз в бронзову частину колеса. От, і щоб його витягнути, це бронзове колесо, щоб вал спокійно витягнути, нам треба вийняти от, ну, винт привода поперечки, витягнути, підняти цю муфту нашу. І тоді ми можемо, вона так плотно пролазить, що я от зараз, наприклад, я зовсім не можу цієї частини витягнути. Ну, в принципі, і не треба її витягувати. От. Я вже як витягну вал, тоді я зможу витягнути вже і цю частину.
От. Значить, щоб мало того, щоб витягнути цей вал, треба не просто підняти муфту. Нам треба витягнути з цього боку все, повністю всі підшипники, всі втулки. Для того, щоб ми дійшли упорною частиною вала до відливу, от в нього вперлися, і тільки тоді у нас повністю, впритик майже повністю, аж на фасці вон висить, вилазить підшипник. Тобто таким чином ми можемо вал прогнути донизу, щоб у нас з'явилося місце витягнути приводну шестерню. І таким чином ви тільки аж тепер можете спокійно витягнути той вал, добратися до сальника і робити те, що вам треба. Я той сальник планую переробити під сучасний сальник. Виточимо там перехідну втулку на вал. Ну, для початку ми просто підберемо по зовнішньому діаметру сальник і потім з внутрішнім діаметром будемо гратися з валом окремо. Отже, зібрав я вже цей фартук. От, я не став вже показувати, як я це збирав, але я вам хочу сказати, що якби збирається воно довго, той вал основний приводний, він вже збирається тяжко і треба постійно слідкувати, що за чим мається робити. Значить, як він запихається. Перше, що ми робимо, ми запихаємо вал самий. Запхали в вал до кінця, скільки могли запхати. Но перед тим, як його перепихати з тої сторони, ми маємо. Перед тим, як запихати вал, ми повинні надіти стопорне кольцо, то, що блокує шестерню оцю приводну. Ми його маємо надіти поза стопорне кольцо туди в упор. В упор до сальника. От бачите, як я його вже зробив. Розточив і вставив туди сальник. Тепер там є і манжетне кольцо, і сальник. От, і воно все тримає, бо я вже заляв масло і хотів перевірити. Значить, вдіваємо кольцо стопорне, чуть ли не туди, аж в кінець до сальника. Ну, в общем, щоб він був поза канавкою. Вдіваємо кольцо, вдіваємо шпонку, вдіваємо шестерню, перебиваємо це все максимально в праву сторону. Потім запрягаємо всі підшипники, втулку бронзову, все запрягаємо. От. І потім перестукуємо вал в ліву сторону до тих пір, поки в нас не покажеться шийка вала, на яку ми змогли би вдіти вже шпонку, і тоді ми вже це все перебиваємо на цю сторону. Штифтуємо вже тоді спокійно. Бронзову втулку закручуємо, тут вже все збираємо. От. Тоді же в процесі того, як ми переміщаємо, вже, або навіть після того, як ми вже його тут перемістили, можна вдіти оцю от шестерню черв'ячну. Можна вдіти навіть при зібраному состоянні. От. Правда, треба Цю шестерню підважувати догори, все це підважувати догори, і тоді воно, значить, збирається. От. Так як це, я не хочу там казати, грузини винуваті, не грузини винуваті, це є грузинський станок. От. Ну, я так підозрюю, що раз вони були під впливом СРСР, значить, як русські їх вчили, так грузини і робили. Значить, тут дуже, дуже погано, значить, зроблено по системі змазки. Я тут зробив вже такий примітивний фільтр, поставив, щоб тут хоч був. От, і так було так зроблено, що з тої сторони не мастилися підшипники. Я вон провів трубочки, і тепер, бачите, да, як масло стікає. Тепер маститься той підшипник і той підшипник. Видно, да? Також тут не було трубочки сюди, не було ніякої подачі масла. От в цю кришку. От сюди не було подачі масла. Я зробив тут такий надріз і вивів сюди трубочку через тройничок. Тобто, виходить, через тройничок масло йде в основну ванночку, звідки воно розтікається, і сюди трубочкою воно попадає в канавку. І дотікаючи до одного з отворів, ми бачимо, я зробив надріз. Він затікає в перший підшипник і потекло вниз. От. Таким чином у мене змащуються всі підшипники. А з цього отвору масло капає вниз і маститься оцей підшипник. Значить, таким чином виходить, що мастяться всі підшипники, крім заднього підшипника оцієї от муфти продольних ходів. Я його вже планую мастити окремо. Я в цій дирці, в цій блясі просверлю дирочку, і я буду там періодично туди його капати. Бо іначе там масло немає як добратися. Вже каналами так під силою тяжіння воно туди не затече. Вот, значить, я свій час зробив тут була виробітка на цьому валу трошки. Ну, така невеличка, ледве помітна. Я зробив дуже плотну втулку там і вийшло, що, ну, важко тепер витягнути вал в тому місці, де стоїть лімб. І тому мені приходиться ставити кришку разом з валом. Вот. Ну, рекомендації які до установки? Ну, якщо вал ви можете витягнути, то, звісно ж, ви то все запхаєте. В моєму випадку то треба насос викручувати, вставляти це все і насос потім закручувати. От, значить, кому цікаво, можете піддивитися, як я організував систему змазки. Ну, бо отут є два отвори, які, от коли масло з них капає, то воно капає на такі елементи, які, в принципі, ідеально змащуються. От муфта. Воно капає строго на муфту. Муфта і так постійно знаходиться в масляній ванні. Навіть якщо ми виліємо повністю масло з фартука, то все одно ми можемо, все одно муфта буде маститися, вона буде в маслі, тому їй нічого не грозить. От. А А от підшипники, які не змащуються на стінках, да, це вже біда. Я не знаю, чого вони цього не зробили. Але ж це така совєтська техніка, що треба все доробляти самому. Ну, значить, така. А, ще одне хотів сказати. От дуже часто оці штучки виламані дуже часто є, і вони відновлені. Це значить шестерня паразитка, яка приводить в дію лімб, для того, щоб лімб показував свої показники. Вот, значить, от в такому стані, як воно є, воно вже все скручене, заштифтоване. Ми його будемо вставляти. І тільки тоді, коли ми це все вставили, ми повинні вставити оцю шестерню вже в кінці. Вставляємо цю шестерню, і тоді ми вставляємо корпус. Оцей корпус. Отак воно вставляється. А коли нам треба буде розібрати фартук, то саме перше треба зняти це, потім це. Вот. А тоді вже кришку і все інше, щоб нічого не виламати. Все. Майте на увазі, користуйтесь.